Всім привіт! Сьогодні хочу подивитись, як роблю чікєрінг на накладках. Для цього я використовую саморобний інструмент. Ось цей перший інструмент призначений для нанесення паралельних ліній, а другий для формування пірамідок. Кут сто тридцять або дев'яносто градусів. На цій накладці я наношу лінії під кутом дев'яносто градусів, але зазвичай десь сто тридцять. Відстань між лініями десь один і три міліметри. Зараз я поглиблюю риски ось таким теж саморобним, зробленим з ножівки по металу. Після чого наношу ще одну паралельну лінію та поглибшую. Так, забув сказати, матеріал це ебоніт лістовий п'ять міліметрів. Також рекомендую використовувати зубну щітку для зняття стружки. Так, ну ось я наніс розмітку, не зовсім рівно, але ну, як є. Тепер буду формувати пірамідки. Ебоніт доволі твердий, це і добре. Ще пробував на, е, пробував дуб, мені не сподобалось, а сподобався грецький горіх.
Дуже хочеться купити справжній інструмент для чекерінгу, але не знаходжу, не попадається мені в Україні. Думаю, що з заводським інструментом буде набагато якісніше, але поки тренуюсь так. Посеред процесу рекомендую не затачувати інструмент, тому що буде відрізнятися пірамідка. Не забувайте ставити свої зауваження, коментарі. А якщо подобається вам відео, то підписуйтесь на канал. Підтримуйте український YouTube. Після закінчення я намащую воском з маслом та полірую на войлочному склі. Так, ну ось результат. Ви бачите, що не зовсім рівно, але я тільки навчаюся.